Законодавча база інклюзивної освіти в Україні. В Україні
Зокрема для роботи в умовах інклюзивного навчання. Завдяки професійному педагогічному складу сучасні
теми.
Інклюзивна освіта забезпечує рівний
Осередок. Готовність викладача до роботи в інклюзивному середовищі – це його здатність створювати умови для розвитку всіх учнів. Вона включає гуманістичний підхід. Уявіть, що ви стоїте на сцені старого театру. Повітря наповнене передчуттям, наче ось-ось почнеться магія. Ви чуєте, як тихо зітхають куліси.
Війну, воно проходить кожен день, день між життям і смертю. І е, сама російська агресія, вона змусила багатьох людей е, змінити свої пріоритети.
Навчальні платформи, це є різні безкоштовні
На підтримку рівних прав.
Зміни в освіті. Випускники педагогічних спеціальностей впроваджують інклюзивні підходи.
Та психологічна підтримка ветеранів є критично важливою. Ветерани повинні мати доступ до
Фотографії розпочався з ознайомленням з інклюзивним середовищем. Саме під час відвідування пекарні ми мали можливість безпосередньо спостерігати, як працює соціальне підприємство, де люди з ментальними особливостями виконують свої обов'язки.
Отже, основними напрямками арт-терапії тут на слайді представлені.
Дякуємо за увагу!